Добрий день.
Доброго дня.
А давайте обмін. Я вам яблуко, а ви мені капучино.
М, Ні, додавайте.
Водяний пістолет.
Додавайте.
Букет квітів.
Ні, додавайте.
Стілець.
М, Ну, добре. Я зроблю вам капучино, але при одній умові, якщо ви на нас підписані.
А, ну, звісно, підписаний, зараз покажу. Так. Ось.
Угу, так, бачу. Зараз буде готово.
Дякую.
Однією з відмінних рис класичного капучино є точне співвідношення молока, еспресо і молочної піни. Це приблизно один до одного. Це створює ідеальний баланс між міцністю кави, кремовою текстурою молока та легкістю піни. Ось, будь ласка, ваше капучино.
Дуже вам дякую. Все.
Гарного дня!
До побачення.
До побачення!